двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року у селі Гута-Лісівська Волинської області провели в останню дорогу захисника України воїна Віктора. Чин відспівування здійснив благочинний Оконського благочиння отець Іван. Йому співслужили духовенство Маневицького, Колківського та Оконського благочинь Української православної церкви Волинської єпархії.
Нема чим потішити батька й матір зараз. Нема чим потішити дружину, бо нема чоловіка. Нема чим потішити діточок, тому що нема вже їх татуся.
Місцева влада, односельчани та військові побратими віддали останню шану герою.
Подаж Господи
Найщиріші співчуття рідним та близьким, а новоспочилому Віктору вічна пам'ять та царство небесне.
вічную пам'ять. Ми з вами знову проважаємо достойного сина нашої України, достойне дитя Боже, це усопшого раба Божого Віктора. Так сталося, дорогі мої друзі, що його земне життя обірвалося зовсім, можна сказати, в юному і молодому віці. Але, дорогі мої друзі, Господь каже, які слова до нас із вами. Я не є Бог мертвих, а я є Бог живих. І в сьогоднішній день, дорогі мої друзі, усопший раб Божий Віктор з високого неба, його безсмертна душа споглядає на кожного із нас. І вона радіє, що ми його любимо, ми його пам'ятаємо, ми його не забуваємо.